В енергокомпанії «Енера Суми» говорять, знеструмлення споживачів – це вимушений засіб впливу на боржників. Люди отримують послугу з електропостачання, а зі свого боку нехтують обов'язком своєчасної оплати рахунків у визначені строки, тобто до двадцятого числа кожного місяця.
Споживачі нам заборгували двісті дев'яносто один мільйон гривень. Із них шістдесят сім мільйонів – це юридичні споживачі наші, і двісті двадцять чотири мільйони – це побутові споживачі.
В «Енера Суми» нагадують, уряд зняв мораторій на відключення споживачів від електропостачання за несплату ще в грудні дві тисячі двадцять третього року. Енергетики попереджають боржників письмово за десять днів до відключення.
Група, яка перша буде йти на відключення, це споживачі з найбільшою сумою заборгованості, більшою кількістю по терміну.
Процедуру знеструмлення абонентів за борги в компанії розпочали наприкінці січня.
З моменту перших відключень, які відбулись двадцять п'ятого січня, було вже знеструмлено триста дев'яносто два споживача. Тому вони активно почали звертатися до нас з проханням відновити електропостачання. А товариство наголошує на тому, що така процедура триває протягом трьох робочих днів в містах і протягом п'яти робочих днів в сільській місцевості. Послуга з відновлення електропостачання платна, і сума буде залежати від обсягу виконаних робіт.
Щоб не ускладнювати ситуацію відключеннями, в компанії закликають споживачів до своєчасної оплати рахунків.
В зв'язку з відключенням споживачів вони отримають навантаження фінансове додаткове, це буде суми за відключення і підключення. Плюс сама ситуація, залишитися без світла, тим паче це зимовий період. В разі, якщо у споживача скрутна фінансова ситуація і немає можливості погасити всю заборгованість зразу, ми пропонуємо договори реструктуризації.
Будь-які питання, у тому числі про фінансову розстрочку боргу, допоможуть вирішити у центрах обслуговування клієнтів.
А також, не виходячи з дому, можете зателефонувати до нашого кол-центру і проконсультуватися за всіма турбуючими вас питаннями. Детальна інформація про графік роботи є на сайті товариства і в соціальних мережах ТОВ «Енера Суми».
Енергетичний сектор – це стратегічна сфера держави, де вчасні розрахунки дуже важливі. Тим паче накопичені борги у будь-якому разі доведеться повернути компанії уже примусовими стягненнями, а це додаткові витрати родинного гаманця.